Це дуже велика втрата для нашої родини. Діма був мобілізований 6 грудня минулого року і довго навчання проходив, підготовку, і поїхали вони на Покровський напрямок, і там в першому ж виході через декілька днів ми отримали трагічну звістку, був обстріл мінометний, і уламками, я так розумію, уламки завдали таких уражень, що він, на жаль, не вижив. Про Діму можна говорити тільки, тільки найкраще. Він був чудовим сім'янином, у нього дві <laughs> прекрасних донечки, 7 і 12 років, прекрасна дружина. Він був для всіх просто, ну не знаю, як Бог. Всі, ну, все, він за все піклувався, за все думав. За ним всі як за кам'яною стіною була. Його сестричка рідна, Світлана, мама. Вони залишаються самі. Діма був найкращим товаришем. Мені здається, він, по своїй роді діяльності його знало все місто. Він працював встановлення вентиляційних систем, кондиціонерів. Він був в Нацгвардії. Нацгвардія «Червона калина».
Скільки років вже минуло, а про нього пам'ятає весь наш колектив, тому що він і був ще гарним дуже в своїй професії. Він робив жалюзі і зі всіми комунікував.
Завжди був хорошим другом, завжди товаришував з усіма. Ми завжди могли зверталися, і він завжди навіть безкоштовно допомагав, тому що він каже, я випускник цієї школи. Я кажу, ми будемо згадувати про нього тільки найкраще.
Я просто його знаю як людину. І батько, ну таких, ну зараз мало батьків, як людина. Ну дуже, дуже. Ну, я не знаю, от мама каже, серце розривається, я розумію, як маму. Я сусідка, і мені ну, настільки жаль його.